Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає? Міжнародна організація з міграції при ООН проводить дослідження щодо соціально-економічної ситуації у Лозівській громаді. Цікавляться тим, як працює економіка, малий бізнес, чи можливо знайти роботу, доступність освіти, послуг правоохоронних органів, медицини, соціального обслуговування тощо. Команда каже, треба зрозуміти, як живеться місцевим мешканцям та внутрішньо переміщеним особам, у чому полягають їхні першочергові проблеми і яку підтримку можуть надати партнери організації. А основні напрямки підтримки партнерів полягають у допомозі внутрішньо переміщеним особам у місцях компактного проживання, а також потребуючим мешканцям як продовольчою, так і непродовольчою групою товарів, психологічна допомога. Сприяння у виділенні екстреної допомоги будівельними матеріалами, які можуть бути використані для першочергових ремонтів пошкоджень житла, спричинених ракетними ударами. Тож чекаємо на результати досліджень та співпраці з партнерами міжнародної організації. Цього тижня представники ще однієї програми ООН зустрілися з керівництвом громади, щоб обговорити декілька напрямків роботи. Лозівська тергромада – одна з 45 громад в Україні, що визначена партнером програми ООН із відновлення та розбудови миру. Зокрема, є пропозиція зробити кімнату соціальної реабілітації, де будуть допомагати людям, які приймають участь у воєнних діях, членам їхніх родин, тим, хто проживав на окупованих територіях. Делегація оглянула кілька локацій, де можна було б розмістити центр, в якому надаватимуть психологічну підтримку населенню. Попередньо зупинилися на приміщенні в управлінні праці та соцзахисту населення. Облаштовуватимуть простір спільно. Місто підготує кімнату, партнери нададуть обладнання та меблі. Сімейні лікарі пройдуть навчання, щоб виявляти людей, яким потрібна допомога. Розглянули також співпрацю з первинною і вторинною ланками медицини. ПРООН вже передали дефібрилятори для стаціонарів та пацієнтські монітори. Найближчим часом передадуть обладнання для телемедицини. Це новий напрямок дистанційного зв'язку у випадках, коли відстань є критичним чинником. У майбутньому організація освітнього хабу у галузі медицини. Також у серпні Лозівський терцентр отримає від організації спеціалізований вантажопасажирський автомобіль для мобільної соціальної служби обслуговування вдома. Нагадаємо, Лозівська громада вже кілька років співпрацює з представниками програми ООН. Раніше партнери проводили тренінги з надання першої допомоги, а також передавали реанімаційне обладнання медзакладам громади.
У Лозова водосервісі новий керівник Олександр Марченко. Колегам-комунальникам його офіційно представили на нараді 19 травня. Цього тижня вже за нового керівника водяники встигли виконати удвічі швидше заплановані роботи на колекторі по вулиці Машинобудівників та заощадити кошти. Підприємство усуває аварію власними силами без залучення підрядників. Заступник міського голови Денис Петренко закликав гідно відзначити працівників, які працюють понаднормово та за будь-яких умов. Серед перших завдань, які перед собою поставив новий керівник – благоустрій ділянок, де виконувались ремонтні роботи. Начальник управління ЖКГ Микола Пономар закликав не гаяти час і якомога швидше облаштувати тротуари, дорожнє покриття та інші елементи благоустрою. Відповідно до законодавчих змін керівника Лозоваводосервісу обрали без конкурсного відбору. Утім, було розміщено оголошення для усіх бажаючих податися. Пакет документів можна було надсилати протягом місяця. Бажання виявили лише два кандидати. Цього тижня у Лозовій затвердили нові тарифи на воду та стоки. Їх вводять вже з 1 червня, але застосовувати для населення поки не будуть, тож для людей нічого не зміниться. Справа в тому, що в країні під час воєнного стану та ще півроку після його відміни діє мораторій на підняття тарифів для пересічних споживачів. Щоправда, бізнесу це не стосується. Перерахували тариф у Лозоваводосервісі, бо зросли ціни на його компоненти – витратні матеріали, енергоносії тощо. Повний розрахунок нових тарифів можна знайти на сайті міськради lozovahromada.gov.ua в розділі «Документи». Відтак водопостачання прорахували по 44 гривні 40 копійок за один кубометр, водовідведення по 48 гривень. Роблять нові прорахунки тарифів, але не приміняють їх для людей, для того, аби різницю між тим, що ми платимо зараз, і фінансово обґрунтованим тарифом компенсувала держава. У зв'язку із забороною підняття тарифів населенню, саме так комунальні підприємства можуть виживати в теперішніх реаліях. Лозівські рятувальники закликали містян утриматися від відпочинку біля місцевих водойм. Уздовж них комунальники встановили таблички з надписом «Купатися заборонено». Провідний інспектор Лозівського відділу ДСНС Владислав Куліш повідомив, що відповідно до рішення місцевої КТЕП та НС на території Лозівської міської територіальної громади заборонено відвідування населенням місць масового відпочинку на водних об'єктах. На 2023 рік не визначено обладнаних місць, тобто тих, що мають рятувальний пост та обстежене дно. Рятувальники додають, вже є випадки утоплення. 2 травня на місцевій водоймі біля села Мальцівське знайшли тіло чоловіка. Тож рятувальники радять населенню не нехтувати правилами безпеки та берегти своє життя. Таким видався третій тиждень травня для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося і зичимо тихої неділі та вдалого понеділка. Почуємось.